Про наших дітей за кордоном говоримо далі із Іриною Ключковською, директоркою Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою. Пані Ірино, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю вас.
Чогось я думала, що більше дітей за кордоном, ніж 1,5 мільйона. Може, ви маєте якісь інші цифри?
Так, маємо інші цифри. Недавно у нас відбувся симпозіум «Українська освіта за кордоном. Візія і місія», який організували ми, MIOK, Міжнародний інститут освіти, культури, зв'язків з діаспорою Національного університету «Львівська політехніка». На ньому була запрошена заступниця міністра освіти пані Кузьмичова, яка оприлюднила такі цифри. Зараз за кордоном перебуває 2 мільйони 100 дітей, 358 тисяч з яких дистанційно навчаються за українськими програмами. Взагалі хочу зауважити, що статистика в тій ситуації, в якій ми з вами зараз знаходимося, річ дуже невдячна. Якщо ми уважно простежимо, що подає Організація Об'єднаних Націй, що подає Євростат, що подають наші дослідники, то маємо величезні розбіжності. Але на щось треба опиратися. Так що я схильна опиратися на ті дані, які нам представило Міністерство освіти і науки України.
Що означає ця цифра, от якщо спиратися 2 мільйона 100 тисяч дітей і 350 тисяч, ви кажете, навчаються за українською програмою. Це я не вмію швидко рахувати, кожна шоста дитина за українською програмою. Що це означає? Що більше?
А це означає, що ми є з вами, на жаль, превеликий жаль, свідками, ну, якщо не інтеграції, якщо не асиміляції, то потужної асиміляції, інтеграції, яка зараз розпочалася в країнах, зокрема Європи. Ми досліджували країни, куди виїхало, за даними Організації Об'єднаних Націй, найбільше жінок з дітьми, а це є Польща, Німеччина, це є Чехія, це Велика Британія і це є Іспанія. І що я мушу вам сказати, ну, ситуація, ну, чесно сказавши, повинна нас усіх турбувати, в тому числі не лише владу, але нас як суспільство. Бо зараз ми бачимо два орієнтири. Перший орієнтир – це є державна політика, це є, ну, скажімо так, політика, яка спрямована на повернення наших дітей сюди, в Україну, і це є дуже правильно, тому що після війни ми мусимо мати молодь, мусимо мати студентів і тих, хто буде відбудовувати країну. Але ще є одне дуже важливе питання, як на мене, на яке до останнього часу мало звертало увагу. Це питання збереження національної ідентичності українців за кордоном. Ми повинні добре розуміти, Що ці люди, які виїхали, звичайно, що так, вони пройшли період адаптації, зараз вони інтегруються, і шансів на їх повернення дуже і дуже мало. За різними даними, на початку війни 50% з них, вимушених наших воєнних іммігрантів, декларувало намір повернутися в Україну.
Повернутися.
Сьогодні лише 20%. Тобто ми повинні думати не лише про тих діток, які будуть повертатися з батьками в Україну, дуже хочеться, щоб так було, але й тих, які будуть залишатися там. І наше з вами усіх разом цілого суспільства завдання втримати їх в українському полі, тримати з ними зв'язок. Це школа зі школою, друзі з друзями, це на різних рівнях, і на вертикалі, і по горизонталі. І таким фактором дуже потужним збереження національної ідентичності, крім родини, крім громади, крім церкви, є українські суботні і недільні школи, які були у фокусі дослідження нашого інституту впродовж тривалого часу, навіть тоді, коли держава не дуже сильно, це ще доковідний період був, і довоєнний період, не дуже тими школами і переймалася.
Ага.
Вони давали собі раду самі. Історія їх має понад 130 років. Там є і нам, як державі, повчитися чого, як виживали ті школи і в умовах бездержавності, які кращі практики можна запозичити і зараз їх імплементувати, і яку підтримку треба надавати тим школам. Бо школи, чесно сказавши, суботні і недільні, залишені самі на себе. Що це значить? Вони не мають фінансування жодного, вчителі не отримують зарплати, їхній стаж абсолютно не зараховується. Тобто школи, які викладають українознавчі суботні, які викладають предмети українознавчого циклу, фактично, ну, самі виживають в тих умовах, в яких вони є. І дуже-дуже...
Пані Ірино, а вони є? Ці школи є за кордоном?
О, звичайно, що є.
Багато?
Послухайте, ми створили платформу, комунікаційну платформу, яка називається «Український освітній всесвіт». На даний момент у нас там вже є зареєстровано понад 380 таких шкіл, і це далеко, далеко не всі школи. Ну, який позитив у тій, скажімо, такій дуже складній ситуації, що за період цей воєнний виїхали наші педагоги. Якщо раніше в таких школах викладали люди без спеціальної педагогічної освіти, то зараз ми однозначно можемо стверджувати, що виїхали наші педагоги з прекрасною освітою, з новітніми методиками, які зайшли в ті українські суботні школи.
Угу.
І дуже важливо зараз при формуванні нашої політики зокрема в Міністерстві освіти і науки України, щоб ця політика вибудовувалася не на рівні якихось домислів чи припущень, щоб вона базувалася на наукових дослідженнях.
А фактів.
І дуже, власне, ну, для нас є таким позитивним моментом, що міністерство, власне, опирається, вони вивчають наші дослідження і, вибудовуючи цю політику свою, вони беруть наші дані, беруть основні показники.
Пані Ірино, дякую вам. Дякую вам за цю розмову. Коротка. Мусимо з вами зустрітися ще раз для того, щоб обговорити таку важливу тему. Спасибі. Ірина Ключковська, директорка Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою, була гостею цієї години. Ну а зараз наш колега В'ячеслав Футін з останніми новинами в Україні і світі.